Ян САЛІВОН, дебютант професійного рингу. Цьому хлопцю лише 18 років. Дуже перспективний боксер, який ось тільки-но розпочинає свій шлях у професійному боксі.
Мысли были просто выйти, выполнить установку тренера, которую дал, и все. Никаких переживаний, ничего такого не было. Задачу тренера получил, и все, в бой исполнять.
Дали можливість Грідасову все ж таки вкластися у ліміт цієї вагової категорії. Ну і подивіться, ударом по корпусу, бодіпанчем змушує взяти коліно зараз Ян САЛІВОН. Виживає просто у першому раунді зараз Грідасов. 10 секунд залишається до завершення дебютної трихвилинки. Все ж таки ми побачимо, друзі, другий раунд. Божевільна трихвилинка у виконанні Яна Салівона.
А яка запекла боротьба одразу з першого раунду.
Я в нем был уверен, да, все 100%. Понятно, что это бокс, и там есть вероятность у каждого победить. То, какую мы подготовку прошли, зная его, я, ну, не сомневался. Просто было интересно, как именно он это сделает.
Ледь лівим хуком не зачепив. САЛІВОН! Справа через руку! Який же крос у виконанні. І Яна знову бере коліно, випльовує капу Грідасов. Ну таке враження, він відмовляється продовжувати цей поєдинок. Він відмовляється від продовження, друзі. І це нокаут! Яскрава перемога!